Озвучка у даній стрічці являється лише авторською вигадкою. Та всім насрати, заради Бога. Станція Вернадського. Це мій особистий щоденник.
I'm gonna hide this tape when I'm finished.
07 на 2 та мандаринка представляє. Чесно, це мій перший вихід в ефір, тому...
If none of us make it, at least there'll be some kind of record.
Блях, херня якась. То слухайте.
My God.
Що тут сталося?
What the hell happened?
Іноді у мене немає сил терпіти ці пекельні борошна. Що буде, якщо 12 інтровертів для тих, хто ходить срати подвоє та пісяє з гелікоптера, заперти на станцію Вернадського 12 хлопів та жодної дівки, відключити інтернет та сховати алкоголь?
Storm's been hitting us hard now for 48 hours. We still have nothing to go on. Nobody trusts anybody now.
О, хлопці, подивіться, у мене 12 сантиметрів! Граймо в квача. Ти єдиний, хто знає пароль від Wi-Fi, і мовчиш.
U.S. number 31, calling McMurdo.
Він перерізав дроти. А давайте зіграємо у хованки, як колись.
This thing doesn't want to show itself.
Коли ти інтроверт і тобі за 30, тебе кліпає не по-дєцьки. Бляха, хто собаку випустив?
It'll fight if it has to.
Цього Валеру хуй найдеш, він чорний.
Look at that puzzle on the outside doors.
Стуки-луки за себе, стуки-луки Валера.
It takes us over.
Коли шахи та карти вже набридли, хто-небудь дайте собаці їсти.
Then it has no more enemies.
Попісяємо костьор, а потім пограємо у джина.
And then it's won.
Кажуть, на Вернадського нема де сховатись. Я добре сховався, ще не знайшли. Мені здається, мене навіть ніхто не буде шукати. Я багато випив Нескафе і тепер як вогнемет.
U.S. number 31, calling McMurdo.
Заліпаємо таку стіну.
I don't know what the hell's in there.
Якщо він нас знайде, буде питати пароль.
It's pissed off.
А ще можна зіграти в спорчений телефон.
Jesus. How long you figure this has been in the ice? Get a hold of somebody.
Ваша сране Нескафе!
Get a hold of anybody.
Цей барсік усюди понасирав. Кажіть пароль, вілюбки! Доки ми граємо у козаки-розбійники, Валера там взяв і нахуярився.
I doubt if anybody's talked to anybody on this entire continent.
Єдине питання у тому, чи у нього ще залишилось бухло. Граємо у квача коктейля Молотова. Гадаєте, без вайфая і алкоголю немає життя? Ви помиляєтесь. Коли вже єдині балачки це про те, як болить спина, як ти не досипаєш і харе вже бухати, бляха. The Introvert. 6 годин режисерської версії фільму.